Мене звати Кальницький Віталій, я голова Дніпропетровського обласного осередку «Демократична Сокира», волонтер, громадянин України. Ми сьогодні розвантажуємо гуманітарний груз. Це вантаж, що нам надали наші французькі друзі. Благодійний фонд Юніспор Ель Юкрен п'ятдесят шість. Його заснували для допомоги Україні, для допомоги в цій війні. Заснували його французькі громадяни, в тому числі там є громадяни, котрі ще там в дев'яності роки, ну дуже давно вже іммігрували до Франції. Здебільшого ми отримуємо е, медикаменти, е, ми отримуємо кровоспинні препарати. Е, також французи допомагають нам усякою їжею, що не псується дуже довго. Це там калорійні батончики, все таке інше. Е, це дуже корисно для наших хлопців. Ми передаємо все на фронт нашим військовим. Медикаменти ми роз, розділяємо. Те, що потрібно на шпиталі, ми віддаємо на шпиталі. Те, що потрібно більше на передовій, не безпосередньо нашим воїнам, ми передаємо у військові частини. Співпрацюємо з багатьма бригадами, співпрацюємо з іншими волонтерами, котрі возять ще на бригади, де ми особисто нікого не знаємо, але це теж наші захисники, і ми намагаємося допомагати усім. Також нам часто, дуже часто передають такі засоби, як генератори. Ці генератори дуже в нагоді у військових шпиталях, у, на позиціях у наших бійців. І бувають навіть коптери. От сьогодні там є коробочка з коптерами, котрі також підуть на фронт. Тут же в Дніпрі цим займається здебільшого Демократична Сокира. Дніпровський осередок, і котрий я очолюю. Ми, як волонтери, винаймаємо цей склад, розвантажуємо, сортируємо цей вантаж, цей вантаж і потім роздаємо вже військовим. Інколи щось веземо навіть самі на позиції, інколи бійці приїжджають до нас. Допомагаємо кожен чим може.
О, ну, бачимо справжній скарб, турнікети. Це, звісно, відразу піде на бригади українців, які залишилися нашими в душі, але незважаючи на місце проживання. Зараз нам допомагають. І, в принципі, потреби закриваються як для військових наших, так і для біженців. Ліки, перев'язувальні. Парамедики просто в захваті від того, що, передаю, що ми передаємо на бригади. Усі потреби ми от нагальні закриваємо завдяки нашим друзям з Франції. Війна об'єднала просто всіх, стерла кордони. Ми об'єдналися з людьми в інших країнах. Кордон зараз проходить між добром і злом. І на боці добра наші друзі з Європи, наші друзі з Америки, будь-яких соціальних прошарків. Ну, а ми знаємо добре, хто на боці зла.